Привіт тобі, шановний глядач! Це компанія Еліта Селект. Як завжди, дякую, що ти залишаєшся з нами та приділяєш нам увагу. Значить, ми продовжуємо об'їжджати фермерів, які косяться по нашим гібридам Альфа, Саксон і Берекет. Сьогодні ми їдемо на Миколаївщину, це Первомайський район, де фермерує Лук'янчук Микола Леонідович. Господарство в нього два, називається «Домінатор» та «Галактика». Значить, цей фермер співпрацює з нами по насінню вже 4 роки поспіль. Ну, я думаю, це про щось говорить. Якби було щось негарно <laughs> з нашим насінням, більше він з нами би не працював. По уборці в 2021 році було дуже все класно, так як опадів було достатньо. В 2020 році середній врожай, тобто ми не уступили самим таким популярним гібридам, тому що фермер сіє не тільки нас, тобто ми зайняли нішу у його сівообороті соняшника, але він не сіє повністю всі об'єми. Тобто трішки нас, трішки іншої компанії, не будемо там говорити які, але все рівно якихось там відсотків 25-30 на його полях наш соняшник присутній. Тому, кому цікаво, залишайся з нами. Будемо бачити, що в нього цього року і які в нього думки на рахунок нас та нашого насіння цього року. Леонідович, добрий.
Доброго дня вам.
Раді бачити в цьому році.
Раді бачити вас теж.
Доброго дня.
З початком уборки.
Добре. Це вже в нас середина, можна сказати, що почали вже давненько. Ваш тільки почали сьогодні це косити, оце поле, де у нас берекет посіяний. Твоя ця показує урожайність, тут яке це поле показує. Показує, там нічого нема такого. Чуєш, та що, ну, по сравненню з чотирма п'ятерками, як воно показує? Ну, по сравненню з чотирма п'ятерками. Трохи краще. Десь на центнер 2. Якщо ти кажеш, що там було 1,6, 1,7, а тут десь 1,8, 1,9. А це щось грязніше трохи, блін.
Добрий день.
Це ця трохи є.
Привіт.
Как дела ваші? Добрий, добрий.
Нормально.
Ми опять, бачите, в гостях на уборці.
У нас дела регулярно.
<laughs> По-любому.
А ви їздите.
А ми, як завжди, їздимо і надоїдаємо це. Скільки коситься, коли коситься, боліє, не боліє. Багажнику поки ще не возили, але колись нарвемося. <laughs> Все може бути.
Ні, нормально кажу, до вас претензій.
Таке не треба, щоб було.
Що касається насінництва, то питань немає.
А?
Молодці.
Берекет тут виглядає теж. Ну, він виглядає краще, ніж той. Не знаю, якби ви приїхали через пару днів, то я вам би точніше б сказав би де що. По чому?
Тут це не наш, чи теж наше це?
Тоже ваше. Це все ваше, да.
Тоже, да? Поняв.
Тут теж він не то, що гарний, він дуже офігенний.
На вид гарний. <laughs>
Тут стояв такі шапки, як руль були, це вони всохлися вже трохи. Так. Ось, дивіться. Ну, він каже, що те поле воно виглядало, ну, і виглядало, і це воно, типу, саме хуже було на вигляд, кажу. Ну, подивимося, що ці дадуть. Все це ваш тут. Ну, він виглядає дуже гарно.
А тут прям красивенький такий, прям як.
Да, і шапка така засохша і здорова в нього.
<laughs> Ага. Такий, як хоч бери кіно знімай.
Зараз пройду туди трошки вперед. Тут, бачите, края такі веєром, це видно ще після дії, ще тих тканів різних, блін. Ми, мабуть, десь так і станемо, щоб було легше заходити. Весь рівний стоїть, так само, як і цвіл. Шапка, от шапка повинна бути середня набита. Ну так все як є, кажу. То... Ну, шапка навіть вище середньої, кажу, то не середня, а шапка така гарна.
Ну тут він реально гарніше виглядає, ніж там, де коситься зараз.
Да. То я так же, як ти казав, где-то в глибині душі там кажу, думаю, ну може по 25 хоч буде тут. Да. Не завжди ж по 18 косити, блядь, по 19.
Угу. І по 40.
Ну, прошлий рік, да, нас розбалував, то і 30, і 35, кажу, в цьому году менше, то.
<laughs>
Але що ти зробиш? На то були об'єктивні причини. Сухо, холодно.
Погода не завжди, бачите, нас радує. Ну, цей год все одно такий, терпімо ще. Ну, трещина.
Якби був хоча б один якийсь лишній дощик.
Буде.
Але вигляд дійсно непоганий. То ми десь зараз тут через годинку зайдемо, то будемо знати, що тут воно.
Ми по традиції знаходимося в Миколаївській області, в Первомайському районі, у фермера Лук'янчук Миколи Леонідовича, господарство «Домінатор», який вже четвертий рік поспіль сіє наші гібриди і скаже пару слов цей рік вже про нас.
Ну, що я можу сказати, що якби щось було не так, чи мене не радувало, чи не це, кажу, то б я б думаю, що на першому році воно би все і закінчилося, кажу, а так, Результат є, то я думаю, співпрацю ми будемо і надалі продовжувати. Насіння ваше непогане, урожайність на рівні, ціна взагалі, я завжди кажу, що <laughs> я висіваю там от Еліта Селект, Лімагрейн, Сінгента, Штрубе. Що можу сказати на старті, коли купляєш ваше насіння, то на старті ти вже в плюсі на 2 центнера зразу. <laughs> Тому що по цій ціні зразу 2 центнера на врожайності йде прибавка, кажу, в грошах вже зразу. А крім того, коли гарне насіння вирівняне, я теж, от ми балакали, я кажу, я нічого не хочу говорити, але от цей рік, та й не цей рік, цей рік особливо, і ще й нормальна площа в мене було. Ну, що я вам скажу, що в порівнянні з вашим соняшником, якщо я Берекет, ну, воно взагалі виглядало ну ніяк. Дуже невирівняне, оцих дикарів багато, перепад насіння десь до пів метра, вискочки оці, кажу, таке враження, що його виростили непонятно де і віддали нам як третім країнам, типу, що ми взагалі нічого не розбираємося в насінництві. По-вашому, я скажу, воно зараз он стигло, і то видно, що рівне. Коли зацвів, рівненький по шнурочку, ну видно, що люди працювали, тому я кажу, тільки можу вас похвалити у цьому відношенні. Кажу. Так що все добре. Думаємо, що в цьому році урожаю немає, ми фактично тільки почали, там перше поле десь, ну воно саме хуже, десь біля 2 тонн збираємо. Вже десь воно показує краще від інших, там десь 1,5-2 центнера. Ну це теж стоїть непогано. Ну, в результат ще ми сюди не заходили, маємо тільки зайти, поки нічого не можу сказати. Тобто комбайн, він далі всіх розділить. Так що якось так.
Як завжди, дякуємо. Надіємося на майбутню співпрацю далі.
Да. <laughs> Працюйте, вирощуйте насіння, гарне, будемо працювати.
Хочемо побажати вам безпроблемних уборок. А ми, в свою чергу, вже готуємося сьогодні-завтра робити десикацію. І десь неділька, днів 10 будемо косити наші ділянки гібридизації, завозити на заводи, розкалібровувати, коротше, доводити саксон до ідеала, пакувати в мішки, відправляти вам, шановні наші фермери, друзі. Деякі питання там були в коментарях, коли ми там починаємо торгувати. Ми вже почали з 1 вересня приймати замовлення на насіння. Ціни поставили на вересень самі лояльні, які ми могли для цього року. Практично вони нічим не відрізняються від минулого. Фракції поки контрактувати можна і крупні, і мілкі, але крупних буде в цьому році менше, чим середніх і мілких. Тому, кому цікаво, набирайте. Завжди раді співпраці новим клієнтам, особливо на пробу. Блін, класно потім, коли люди дзвонять, кажуть, да, питань нема, ви Не обманули, не підвели. Старим клієнтам теж всім велике дякуємо. Чекаємо на дзвінки, хоча вже пішли дзвінки. <laughs> Всім всього самого реально найкращого. І так як я казав, що всі ми друг від друга залежимо. Ми бажаємо вам всього найкращого і дуже надіємося, що ви робите це в ответ. <laughs> До побачення.